Мати писала: в теперішній час Господь Ісус хоче звернути свій зір на незрячих і з великої милості призвати їх до участі у великому ділі викуплення. Слабкість, каліцтво прикликають людей до повноти життя в Бозі. Сила духа протиставляється грубій матеріальній силі язичницького мира.
Через хрест, сестра.
До неба.
Ми зараз з сестрою розмовляємо. Реабілітаційний центр для незрячих. Він знаходиться в Старому Скалаті, будинок сестер монахинь католицької церкви. Сестра, хотілося б так трошки, щоб ви про себе розказали.
Звати мене сестра Божена. Я зараз тут приїхала з Житомира. На даний час я працюю в Житомирі, там ми маємо теж дім, де ми, сестри, у нас є три сестри, і ми ходимо до праці до школи-інтернату для дітей слабозорих, і там, правда, працюємо і вчимо дітей моторики, розвивати моторику рук. То ми проводимо такий гурток в'язання, а в даний час я тут приїхала до Старого Скалата, де ми маємо центр для дітей реабілітації, і в даний час я працюю як практичний психолог і достала професію тифлопедагога і практичного психолога.
Сестра, хотілося б трошечки узнати про ваш орден, і про його заснування і про його харизму.
Ну, наш орден заснувала наша засновниця матір Єлизавета Роза Чацька, яка походить з України, з Білої церкви. Тут вона народилася, тут вона жила в родині такої багатої родини, графської, і втратила вона теж зір, як мала 22 роки, і якби потім собі постановила, що хотіла би теж віддати своє життя, свою службу для незрячих. І потім заснувала спочатку товариство для незрячих, і потім почула голос в серці, і по довгій молитві вона потім заложила згромадження сестер, які франчишкани служебниць Христа, які займаються до того часу справою незрячих.
Скажіть, сестра, в Україні, крім Старого Скалата, Житомира?
В Україні на даний час, на ten час є два доми. Один у Старому Скалаті, а другий в Житомирі. Раніше працювали ми теж в Харкові, але на ten час там.
Але зв'язки з Харковом?
Зв'язки з Харковом, напевно, будуть далі тісні, також там багато нас залишилося наших знайомих, друзів, наших співпрацівників, які з нами до того часу співпрацюють, допомагають нам. Так що надалі зв'язок завжди буде утримуватися.
А скажіть, дуже важко в Україні працювати?
Ну, не важко для того, що <laughs> ми не є самі, правда, наше згромадження, воно якби складає тріуно, складається з тріуно, то є сестри, світські і наші незрячі. Так що ми один одному стараємося допомагати, а найважніше в нашому ділі то є Господь, який нас, правда, дає нам ту силу, міць до співпраці.
Ще попрошу сестра сказати, а держава якась є допомога від держави або ну, якби з яких коштів ця допомога ваша йде?
Ну, на даний час можна сказати, що такої прямої допомоги зі сторони держави ми не отримуємо, для того, що, правда, працюємо ми так, як тут волонтери. Велику допомогу маємо ми, можна сказати, з нашої сусідньої держави Польщі, де є наші сестри, де наші, ну, правда, працівники, які нам допомагають, правда, різними наші, ну, такі добрі друзі. Але в Україні то ми працюємо в школі і, правда, на то якби просто як волонтери.
Ще таке питання, ну, мабуть, може і важливе, або може і не важливе, але скажіть, будь ласка, як відноситься суспільство до того, що ви католицькі, бо, ну, якби дуже багато людей якби, там вважають себе православними, і яке відношення, і чи є якісь перепони, відноситься до вас суспільство?
Ну, можу сказати тільки з свого досвіду, наскільки, правда, я тут працюю, я сама і українка, і правда, я ще якийсь час працюю тут на Україні, але можу сказати, що я ніколи не зустріла таких, правда, людей на моїй дорозі, не було таких людей, які б якось так, правда, мені там щось чи погано говорили, чи якось до мене погано відносилися. Навіть дуже часто, правда, ми маємо спільні зв'язки, дуже маємо навіть в школі багато дітей з православної церкви, працівників в школі, але можу сказати, що наша співпраця непогана є. Бо у нас є один Бог, мені здається, що тут <laughs> не може бути якоїсь такої різниці. Я на своїй дорозі, наприклад, не зустріла таких людей, які б, наприклад, щось погано говорили, особисто, правда, мені в очі, чи як, що щось поганого. Так що наразі у нас співпраця йде добра.
І, сестра, ще хотілося б таке питання поставити. Як відносяться батьки до вашої роботи? От ви працюєте з маленькими дітками, як, ну, батьки? Бо для них це все нове, для них це таке незвичайне.
Ну, може, це треба їх запитати, то перше, а по-друге, так як ми, правда, з ними спілкуємося, потім в кінці нашої праці даємо їм такі поради, то хочу сказати, що батьки дуже цікавляться, питають багато, уважно слухають, стараються наші поради виконувати, правда, якщо мають якісь додаткові питання, то дають багато питань. Так що їм якось так, правда, ну, думаю, що вони, ну, нам довіряють, що вони якось так, правда, до нас відносяться з великою довірою, і ми стараємося теж якось так, правда, давати все, що ми можемо, що ми вміємо, і Якось так мені видається, що та співпраця є.
Які побажання ви б хотіли слухачам і всім, хто буде слухати, побажати би щось?
Можна всім побажати, які слухають ту передачу, багато такої в житті радості, натхнення, завжди мати велику надію, якщо навіть хтось якісь має трудні якісь свої, правда, ситуації чи в життєві якісь, може, часами бувають такі кризисні моменти, то завжди старатися дивитися на то все позитивно, завжди старатися, правда, в своєму житті йти допереду. І завжди, правда, ну, я думаю, що в тому всьому, то есть в тій надії, в тому радості завжди, ну, є Господь, Він завжди поможе, завжди допоможе.
Дякую, сестри, дуже дякую. Так, мы дальше продолжаем свою беседу. Сейчас я беседую с мамой, которую зовут Катя, Екатерина. Как уже к вам обращаться? Скажите, ну, Катя, да?
Катя.
Хорошо, Катя. Значит, насколько я знаю, вы приехали в первый раз. Немножко расскажите о себе и о своем ребенке, а потом я начну задавать уже вопрос. Так, чуть-чуть, немножко коротко.
Коротко.
Да, просто немножко о себе.
Обычная семья, мама, папа, пятилетний ребенок с проблемами зрения. Ну, который пытаемся улучшить, насколько это возможно.
Скажите, вот вы здесь первый раз, и что центр вам что-то дал, ну, какой-то толчок такой для вашего развития, вашего ребенка, именно для вас, что-то для себя новое здесь открыли?
Ну, для меня, то вот я очень рада, что я, конечно, с тобой, Дима, встретилась, потому что я очень переживала. Все-таки, как вырастет мой ребенок, ну, думала, что если она незрячая там, или плохо видит, то это будет сплошная проблема. А так вот я смотрю, у тебя есть семья и нормально жить, поэтому, конечно, ну, если честно, <laughs> расслабила немножко.
<laughs> Давай лучше поговорим. Да, поговорим немножко все-таки о тебе и о твоем ребенке.
Не, ну просто за это я действительно очень переживала, как она сможет общаться, тоже компьютер, как она освоит, тоже телефон.
Я надеюсь, что все будет хорошо. Но все-таки расскажи немножко все-таки вот об этом центре и твои впечатления об этом центре, о том, как здесь проводятся занятия. Вот.
Центр вообще очень здорово, что я сюда приехала. Тоже сначала думала, куда приеду, потому что мне особо не было никаких ни фотографий, никто из знакомых как бы здесь не был. Ну, сестры очень любят детей, вкладывают всю душу в них, все свои дела откладывают. Дети у них на первом месте, это, конечно, ну, здорово.
А скажи, не было такого, что вот там пугали, что к католикам поедет, там вот такие вот разговоры тоже знаю, что вот там всем
Ну, во-первых, я не знала, что тут католики. <laughs> А если бы знала, меня это особо не пугает.
Ну, знала, что едешь в монастырь, да?
Люди они все, везде люди, католики, православные. Да, знала, что о церкви это, да, вот такой даже и не знала.
Понятно. А от кого услышали об этом?
Ну, услышали от нашего тифлопедагога, с которым мы занимаемся, тоже детки ездили сюда, ребенок. И отзывы хорошие. Ну, ребенок, видно, посложнее нашего очень. Его, нам сказали, хорошо научили ориентироваться в пространстве. Ну, у нас как-то малая лучше, конечно.
Ну, слава Богу, да. Что-то еще хотела пожелать или что-то рассказать хорошего такого в этом центре. Я понимаю, что тяжело, да, перед диктофоном, и мне самому так сложно, но в любом случае что-то есть, какие-то пожелания или какие-то...
Ну, у кого просто есть детки с проблемами, не отчаиваться, выход всегда есть. Как-то какой-то помощи может. Особенно люди, которые уже наступили на эти грабли, не знают, где, как, что подсказать, где что помочь. Ну, что ты не один с такой <laughs> проблемой, то уже, ну, как-то легче вдвоем решать или больше людей, чем ты сам.
Я желаю тебе и Настюшке, желаю успеха, удачи, не отчаиваться. Жизнь продолжается, и я надеюсь, что мы в скором будущем узнаем Надюшку либо какой-нибудь актрисой, либо спортсменкой, либо просто замечательным известным человеком.
Скорее всего, певица.
Да, ну, в любом случае мы будем за нее всегда переживать и будем всегда за нее радоваться.
<laughs>
Спасибо большое, Настюшка.
Спасибо.
Мати писала: незрячий без віри ніколи не стане повноцінною людиною. Віруючий же незрячий може прийти в істинну свою міру, в якій може проявити саме велике, високе у людській душі.
І так, я продовжую нашу розмову. Тепер вже продовжую з сестрою Марією, яка є організатором цього центру. Сестра, через хрест.
До неба.
Сестра, може трохи про себе так коротко-коротко, просто про себе розказати?
Може, тільки кілька слів.
Ну так.
Я народилася на Україні, тут в Старому Скалаті. В 22 роки пішла в згромадження сестер францисканок служебниць Христа, в якому служу Богові до сьогодні вже 15 років.
І розкажи, освіта, яка в тебе?
В мене перша освіта економічна, я за професією економіст. Друга моя освіта педагогічна, я закінчила в Варшаві університет кардинала Стефана Вишинського. За професією я тифлопедагог, а також вчитель орієнтації в просторі.
Ось таке питання. Тут сестра Божена вже казала, що вона закінчила Київський університет, але забула підкреслити, який. Якщо то це якісь є спеціалізовані католицькі, або це просто університети, ну як сестри можуть навчатися?
Ми можемо навчатися в кожному навчальному закладі, так як і звичайні миряни. Сестра Божена закінчила Київський університет імені Драгоманова. За професією також сестра є тифлопедагог і психолог.
Сестра, прошу трохи розказати про ціль і методику цього закладу, цього центру, в якому зараз ми знаходимося.
Наш центр ранньої допомоги незрячим дітям та їхнім батькам був створений з метою, власне, допомоги всім тим, хто зустрічається з такою проблемою сліпоти своїх дітей або з серйозними вадами зору. На своєму шляху я зустріла багато батьків, котрі так насправді залишилися наодинці своєю проблемою, і багато, ну, може не багато, але кілька років дозрівало в мені таке прагнення створити центр наподобі нашого центру, який знаходиться в Польщі, для того, щоб допомогти батькам працювати, розуміти своїх дітей. Тому саме з цією метою є створений наш центр тут у Старому Скалаті, котрий за своїм рівнем, а також якістю обладнання не поступається центрам, які є в Польщі. Ми надаємо допомогу і дітям, і батькам, в яких народилися незрячі діти. В основному наш центр є для дітей від народження до шкільного віку.
А що конкретно в цьому центрі, які є напрямки?
В центрі працює кілька педагогів. Ми надаємо допомогу дітям з питань орієнтації в просторі. Працює тифлопедагог, психолог, фізичний реабілітолог. В залежності від потреби може бути також логопед або інші реабілітологи, в залежності від того, з якими проблемами приїжджають діти. Також в центрі ще є реабілітолог зору, котрий працює з дітьми, в яких є почуття світла або залишки зору.
Сестро, я дуже дякую за нашу розмову, не буду, бо зараз у нас часу вже мало, але які побажання будуть для всіх, хто буде слухати цю програму?
Ну, перш за все, я б хотіла, щоб інформація про наш центр розходилася по всій Україні, щоб ті батьки, які зустрілися з проблемою сліпоти своєї дитини, могли отримати тут підтримку, щоб вони знали, що ми завжди готові їм допомогти і що вони не одні. І хочемо також, щоб всі батьки, котрі мають дітей з вадами зору або незрячих дітей, знали, що їхні діти дуже здібні, неповторні і прекрасні.
Дякую, сестра. Бажаю вам успіху і процвітання вашого центру.
И Бог вам помощь.
Дякую.
Слова матери так характерны для ее взглядов, что их надо процитировать полностью. С этой целью, исходя из современного взгляда на это дело, примем во внимание психологию незрячего, которая показывает все его человеческие возможности, его место в обществе, его обязанности, и рассмотрим проблему незрячих не только как религиозно-моральную, но одновременно и как общественную задачу. Это чисто человеческие возможности незрячего мы принимаем за дар Божий, за талант, который незрячие, так же, как и зрячие, должны умножить во славу Божью и на пользу ближним. Тем самым мы включаем незрячего в гущу человеческой жизни, не позволяем его изолировать как некий совершенно особый тип людей, но признавая как его исключительность, так и его общечеловеческую сущность, мы хотим воспитать из него трудящегося и ответственного человека, не пренебрегая, но в полной мере понимая его страдания.
До вашої уваги пропоную послухати батьків Анічки Громової і їхні враження про центр, який знаходиться в Старому Скалаті.
Здравствуйте, меня зовут Володя. В Старый Скалат мы ездили с нашей дочкой Анечкой, которой скоро исполнится 5 лет. Анечка родилась абсолютно здоровой девочкой, но так сложилось, что когда ей было полгода, мы попали в автокатастрофу. Аня получила в этой катастрофе тяжелую травму и в какой-то момент почти лишилась зрения. Слава богу, зрение восстанавливается, но очень медленно, и есть проблемы, которые мы решаем до сих пор. Мы были очень во многих лечебных заведениях, очень много занимались ее реабилитацией, и нигде нам не могли сказать, как быть дальше, что делать. Мне кажется, что о многих вещах, связанных с лечением даже не знают сами врачи. Поэтому нам приходилось делать и приходится делать многое на ощупь. И надо сказать, что из всех лечебных заведений, где мы побывали, в Старом Скалате нам понравилось больше всего. Я и моя жена Лена, мы увидели, как это помогло Анечке пребывание там. И мы надеемся, что еще много раз будем туда ездить. Чем нас особенно, конечно, удивил Старый Скалат и тот реабилитационный центр, который сделали сестры, это отношением к тому, что происходит с детьми. Я уже сказал, мы были во многих заведениях, и меня всегда поражала очень тяжелая атмосфера, которая там царит. Лечебные заведения, они связаны со страданием, с переживанием, с мучениями. Там страдают дети, страдают родители. В них очень часто тяжелая атмосфера. В Старом Скалате все совсем иначе. Сестры как-то помогают всем понять, что никакого нету страдания, есть работа, которую как бы дети и родители должны проделать, чтобы лучшим образом устроиться в жизни. Потому что им именно у них стоит такая задача, у них такая работа, и их направили по такому пути, и детей, и родителей. И вот то, что там нету вот этой вот тягости, а есть наоборот радость от того, что ты трудишься и трудится твой ребенок, мне кажется, очень правильным. Нам это очень помогло. Как нам вообще помогло ощущение того, что на самом деле в том, что там происходит, и есть какая-то очень большая вера. Мы привыкли думать, что, и часто, к сожалению, так думаем, особенно как бы будучи непросвещенными в вере людьми, что вера связана с какими-то чудесами, с какими-то необычными вещами. На самом деле как раз наоборот, она связана с тем, что нам действительно надо трудиться, что нам нужно идти по тому пути, по тем испытаниям, которые нам дали. Вот сестры это очень хорошо показывают. И если есть какие-то чудеса, то они происходят именно на пути твоем, именно через какой-то труд, через правильные отношения ты можешь чего-то добиться. И вот именно за это понимание я благодарен сестрам больше всего.
Я Лена, мама Ани Громовой. О Скалате мы узнали от нашего тифлопедагога Натальи Анатольевны, которая пришла к нам и сказала, что вам нужно в Скалат обязательно поехать, потому что там, помимо того, что прекрасное оборудование, там очень хорошая атмосфера, и это именно то место, куда вам нужно обязательно попасть. И мы ни секунды не жалеем, что туда отправились, и полны только благодарности, потому что Скалат в первую очередь научил нас верить в себя и научил нас пониманию того, что Анечка на самом деле здорова, у нее ограничены возможности, но ограниченные возможности — это тоже возможности. И научил нас тому, что нам нужно работать И уважать себя, уважать то, что у нас есть, и стремиться к лучшему. И спасибо огромное сестрам за это понимание, за их любовь. Мы были в Скалате уже дважды, и каждый раз получаем какое-то новое домашнее задание, мы работаем и приезжаем каждый раз с какими-то новыми достижениями. Вот в последний раз Анечка стала видеть совсем мелкие предметы, нарисованные тонким контуром. И очень, очень всех этим порадовала, потому что Анечка около 8 месяцев ничего не видела после той аварии, которая с ней произошла. И потом стала постепенно различать сначала контуры, затем черное и белое, контрастные рисунки. А потом постепенно-постепенно стала набирать, но тот период, когда дети смотрят и учатся видеть образы, да, формируются у них эти образы, при помощи которых они видят все и анализируют. У нее этот период был пропущен, она не видела. И теперь ей нужно заново научиться смотреть. И сестры рассказывают нам, как Ане помочь. И Скалат прекрасно оборудован в этом плане. Новой техникой, все продумано, все сделано с любовью. Видно, что каждая вещь приобретена с сознанием дела. Огромное за это сестрам спасибо, за их энергию и силу. Пожелать хочется сестрам. На самом деле у сестер есть все. У них есть любовь, у них есть вера, у них есть терпение. И хочется просто пожелать, чтобы они как можно совершали все задуманные дела, потому что впереди у них задуман и детский садик, и школа для детишек, у которых проблемы со зрением. И дай бог, чтобы у них это все реализовалось. Вот, я уверена, что у них все получится, потому что у них есть главное. И мы надеемся и верим, и просим, чтобы у них это все, все, все у них осуществилось. А нам всем хочу пожелать, чтобы у нас хватало сил и терпения жить, верить, трудиться и работать.
Вот слова матери. Целью нашего воспитания и опеки над незрячими является не только совершение дела милосердия, но выработка по возможности высшей степени апостольского характера, под чем понимаем не апостольство провозглашения Божьей истины, которой ни зрячие, ни незрячие, ни также осуществляющие их опеку не чувствуют себя призванными, но апостольство свидетельства этой правды через приведение ее в жизнь.
Незрячий при этом, занимая собственное свое место в обществе, если разовьет все свои возможности и примет все свои ограничения, может дать зрячим, которые захотят ее принять, ценную науку жизни.
Вітаю! Я Леся Борисівна, мама Вероніки Журавльової. Про Старий Скалат я дізналася в Євпаторії на проєкті «Мамина школа» для дітей з порушеннями зору. На цьому проєкті була присутня сестра Марія, яка й запросила нас відвідати Старий Скалат. З тих пір пройшло майже півроку, як я вирішила все-таки поїхати до Старого Скалату. Ми поїхали разом з нашим педагогом Наталією Анатоліївною. Дуже хвилювалася в дорозі, як все буде відбуватися, тому що ми не часто виїжджаємо з дому. Але нас зустрічала сестра Марія і сестра Добромила, і незважаючи на ранню годину, о 5 ранку ми приїхали до Старого Скалату, нас зустріли дуже гостинно і радісно. Вразила з першого разу атмосфера закладу. В Старому Скалаті дуже затишно, гостинно, дуже приємно. І незважаючи на втому після дороги, почуття було таке, начебто ми приїхали додому. Приємно було, що нам дали відпочити в цьому закладі, і лише з наступного дня, зважаючи на особливості, режимні особливості моєї Вероніки, ми домовлялися вже про заняття, о котрій годині вони будуть. Тобто це було дуже зручно для дитини і приємно. На заняттях було дуже багато різноманітного обладнання, дуже приємна така атмосфера закладу і взагалі самого заняття сприяла до активної участі моєї дитини у самому занятті. Також нам дуже сподобався реабілітаційний зал, де діти проходять фізичний розвиток, а саме бігова доріжка, сухий басейн, кімната релаксації та відновлення зору також дуже сподобалося. А взагалі ще дуже там смачно готують. Настільки смачної їжі, домашньої їжі, я вже не бачила давно. Так що взагалі враження чудове. Мені здалося, що цей час сплинув дуже швидко. Склалося таке враження, начебто я потрапила просто в казку. І відпочивала не лише душою і тілом, але й працювала зі своєю дитиною, налагоджувала стосунки з іншими дітками, спілкувалася, Ми до цих пір спілкуємося між собою, всі ті батьки, які були присутні того разу в Старому Скалаті. Тому дуже бажаю всім і рекомендую всім, хто має дітей з порушеннями зору, обов'язково потрапити до Старого Скалату і поспілкуватися з чудовими людьми, з чудовими сестрами. І враження таке, начебто це дійсно сестри, рідні люди зустрічають вас у цьому домі. Будь ласка, заїжджайте, вам сподобається.